Спіруліна. Всім вітання! Хочете схуднути та зупинити старіння? Пийте спіруліну – це стопроцентний натуральний продукт для здоров'я, краси та відмінного самопочуття, який визнаний у всьому світі. Так, у всьому світі спіруліну визнано суперфудом. Що це таке? Це не просто водорість, це цінний природно-білково-вітамінно-мінеральний коктейль, який за вмістом корисних речовин в одному грамі дорівнює одному кілограму овочів. Спіруліна містить вітаміни у сто разів більше вітаміну бе один, ніж яловичина, у двадцять п'ять разів більше вітаміну А, ніж морква, і в сто разів більше біодоступного заліза, ніж яблука. Також спіруліна містить невелику кількість йоду. Крім того, спіруліна активує імунну систему нашого організму і посилює опірність вірусам, бактеріям, грибкам і іншим патогенним мікроорганізмам. Завдяки високому вмісту заліза регулярний прийом спіруліни підтримує серце, запобігає розвитку анемії та атеросклерозу, є ефективною профілактикою утворення тромбів. Позитивно впливає на роботу травної системи, прискорює загоєння ерозії і бореться з подразненням органів шлунково-кишкового тракту, може допомагати від печії. Має потужний анті-ейдж ефект, уповільнює появу сивини, допомагає зберігати красу і молодість шкіри, здоровий блиск волосся та міцність нігтів. Сприяє здоровому харчуванню і поліпшенню ефекту дієт, спрямованих на схуднення. Водорість містить мало жирів і калорій, але вона містить амінокислоту, яка пригнічує апетит. Завдяки високому вмісту білка наповнює організм енергією, допомагає збільшити фізичну активність і підсилює відновлюючі можливості організму. Так ось, придбати цей чудовий продукт ви можете у компанії yvonika. Вживати її необхідно по одній, дві або три капсули на добу під час або після їжі і запивати водою. До речі, спіруліна особливо корисна для жіночого здоров'я. Мікроелемент є багатим джерелом заліза, що, зважаючи на особливості організму, важливо саме для жінок. Її регулярний прийом допомагає уникнути залізодефіциту, а отже анемії, зниження гемоглобіну, слабкості та нестачі енергії. Також спіруліна корисна жінкам, які планують вагітність. Під час вагітності всі ресурси організму спрямовані на правильний розвиток плоду, а багата вітамінами та мінералами добавка допоможе майбутній мамі підготувати свій організм до важливої події – до вагітності. Крім того, цей суперфуд допомагає нормалізувати обмін речовин і допомагає уповільнити процеси старіння. Але навіть у такого продукту є користь і шкода. Спіруліна може викликати індивідуальну непереносимість і алергію. Синьо-зелена водорість підсилює імунітет і протипоказана людям із захворюваннями, пов'язаними з гіперактивністю імунної системи. Спіруліна може знизити ефективність імунодепресантів, які застосовуються при лікуванні деяких захворювань і після трансплантації органів для запобігання відторгнення.
Не рекомендовано застосування мікроводорості разом з препаратами, що знижують згортання крові, а також лікарі не радять приймати її вагітним та жінкам, що годують грудьми, а також дітям до дванадцяти років.